Швейцарія як децентралізована державна система складається, як і багато інших федеративних держав, із трьох рівнів. І, і це історично склалося так. Є 26 держав, частково суверенних держав, які ми називаємо кантонами, і вони утворюють федерацію. Вони утворюють централізовану державу чи центральну державу. А і це е, так зафіксовано у Конституції Федеративної держави Швейцарії. Швейцарія складається не лише з 26 кантонів, але кантони є, чи вони утворюють центральну державу. У кантонах е, у кантонах існує різ, існують різні культури, що е, показує е, про, Демонструється у різних мовах. В деяких кантонах розмовляють німецькою мовою і, і частина різних діалектів німецької мови, в інших кантонах розмовляють французькою, італійською мовою, або ретороманською романською мовою, або водночас декілька різних названих мов в одному кантоні. Але, Але водночас і географічна, і географічна е, ситуація і е, населеність кантонів і також і е, в Швейцарії е, дуже не е, різноманітна, дуже нерівномірна. Є кантони, які складаються практично з одного єдиного міста, наприклад, кантон Базель, місто. І є кантони, які складаються і мають лише гори і долини, наприклад, кантон Урі. Стосовно території найменший кантон Базельштат, Базель місто, має всього 37 квадратних кілометрів. І там живуть майже стільки ж людей, як 190 тисяч, як, наприклад, у найбільшому кантоні, як кантон, який налічує понад 7 тисяч квадратних кілометрів. В інших кантонах, наприклад, в кантоні Цюрих живуть. Э, це найбільш населений кантон, понад о, мільйон понад мільйон населення. А найменшому кантоні роден, там населення складає э, майже нас э, населення стадіона одного 15 тисяч. Населення до речі, на третьому рівні на е, локальному рівні три тисячі, майже три тисячі громад, комун відіграють дуже велику роль. бо наші комуни мають власні компетенції, мають власні фінанси і вони у своєму. В, в своїй автономії їхня автономія зафіксована конституційно і оце дуже э, велика різноманітність і нерівномірність э, серед швейцарських кантонів вимагає уже зараз майже як необхідність децентралізацію, децентралізовану державний устрій. І я сказав би, що без федералізму Швейцарія не існує. Протягом останніх 160 років існування федеративної держави Швейцарії як е, сучасного творення вона е, заснована в 1848 році протягом останніх 160 років Роз... робився поділ, розподіл нинішніх завдань між трьома державними рівнями: федерація, кантони і комуни. І це все відбувалося поступово крок за кроком. Це не було одразу так. Відбувалося тривалий роз... розвиток перенесення завдань з одного на інший рівень. Чи тут зверху вниз, чи знизу вверх, і більшість компетенцій знаходилася у кантонах і у громадах, комунах, але в Швейцарії особливо що стосується кантонів і комун, є кожна має свою податкову базу і кожен виконує свої завдання. Для того щоб виконувати свої завдання, фінансувати їх, і федерація відповідає лише за ті пункти, які записані у конституції, і ці завдання прописані в конституції. Якщо федеральна конституція не має відповідної норми, то це говорить, що відповідальність лежить на кантонах, як оскільки. Федеральні зобов'язання обов'язки записані чітко в конституції і у Швейцарії кожен, кожна зміна конституції підлягає обов'язковому референдуму народу у кантонах. І це означає, іншими словами, що більшість громадян, які мають право голоса і більшість самих кантонів мають завдання переносять свої завдання, чи дозволяють виконувати завдання федераційній державі. І ось цей конституційний. Ця межа конституційна вона е, діє на принципі так званої субсидіарності. Е, лише, тобто тільки ці завдання вирішуються на певному рівні, які не можуть бути виконані двома нижчими рівнями з міркувань ефективності, з міркувань економності. як же ж виглядає розподіл, розподіл завдань між різними державними рівнями у Швейцарії? Я буду говорити дуже коротко, буду лише тезами говорити. У федеральній, у федеральній конституції записано, що федерація на федеральному рівні. Держава відповідає за питання оборони за питання зовнішньої політики з певними обмеженнями. Пан посол уже говорив про це. зовнішня політика зараз останнім чином внаслідок європейської інтеграції стала також питанням і внутрішньої політики, оскільки оскільки угоди з європейським союзом заторкаються також і компетенції кантонів. Звичайно, що загально керівництво зовнішньої політики полягає на національному рівні. Національний уряд відповідає також за валютно-фінансову політику, за систему соціального страхування, за законодавство в галузі цивільного і кримінального права, включаючи процесуальне право. Тривали довгі роки поки поки ак, законодавчі акти цивільного права і кримінального права були уніфіковані раніше. Раніше це знаходилося все до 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 компетенції кантонів. Крім того, центр на національному, національному рівні керується такі процеси, як Зв'язок, комунікації, поштова служба і митна служба, національні підпорядковані дороги державного значення і залізниця. А також також професійно-технічна освіта і вища осві... технічна освіта, кантони і громади. лише самі. Відповідають за шкільну освіту, а також за університетську освіту. тут не, не враховуються лише політехнічні полі, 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 інститути чи університети. Відповідають за культурну політику, за територіальне планування та будівництво за сферу охорони здоров'я за внутрішню безпеку, за поліцейські органи і пожежну справу. Для нас для нас, кантональних політиків, дуже важливим є ця сфера, оскільки компетенція, відповідальність за поліцію є одним з найважливіших пунктів і е, виразом того, що Федерація керує Федерація керує обороною, а кантони керують поліцейськими питаннями, питанням внутрішньої безпеки. Крім того, кантони і громади відповідають за систему соціальної допомоги, тобто надання допомоги бідним за інфраструктуру, і утримання кантональних, кантональних і доріг місцевого значення. Тобто, якщо скажімо у громаді, у громаді Будуватиметься дорога, то громада повинна нести відповідальність за планування за будівництво, а також за саме оплачувати це будівництво і оплачувати утримання цієї дороги. Чіткий розподіл завдань між державними рівнями є бажаним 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 бажаної передумови ек, принципу еквівалентності Але не всі державні завдання дуже чітко дуже чітко розділені тому що не можна чітко розділити всі завдання які повинна виконувати як держава є певні завдання які повинні виконуватися всіма на всіх рівнях і ми називаємо це Спільними завданнями, і ці завдання виконуються як федерацією, так і кантонами, кантонами і е, громадами, і вони несуть спільну відповідальність і спільно спільне фінансування. При ці при виконанні цих спільних завдань вищий вищий рівень, тобто державний рівень, обмежується стратегічними питаннями, а оперативне виконання цих річень повинно знаходитися на можливо нижньому рівні тобто певні завдання залишаються на рівні комуни або кантона, а і існує певна еквівалентність у фінансах. Що я розумію під цим? Повинно співвідноситися завдання той, хто Визначає завдання, і той, хто ці завдання повинен виконувати. Хто повинен, хто має потім зиск із від цього виконання, і той, хто це фінансує і оплачує, це співвідношення, оця еквівалентність вик користі вказівок, можливості надавати вказівки і використання. Це є важлива передумова для. Формування децентралізованої політики, фінансової політики в науці це називається фіскальна еквівалентність. Але ми ще як дітям нам говорили у народі, хто платить, той і вимагає, а хто вимагає, той мусить і платити. І оце основне правило використовується в політиці, переноситься в політику. Спільні завдання в основному у Швейцарії полягають у тому, щоб забезпечувати медичне, медичне обслуговування, захист від повеней і захист водоймищ. Потім збереження місцевого місцевих пам'яток пам'яток історії. Потім Лісове господарство, мисливство і рибальство, потім державне вимірювання, і потім виконання пенітенціарних завдань, а також місцевий транспорт. В державі Швейцарія, кожна кожен із рівня має власні податкові надходження. І тому всі бюджетні надходження розділяються на три частини. Пан Шміт уже говорив про це від загальних фіскальних надходжень е, в розмірі майже 120 мільярдів швейцарських франків, е, майже 45% попадають до федерації, 35% до кантонів, а 20% потрапляють до комун. Це надходження. Що ж стосується витрат, то вони приблизно такі самі, кожна третина, кожен має свою третину, і це різниця. Кожна має власні завдання, є мають спільні завдання, тому що центральний рівень у спільних завданнях має свою частину фінансування. І це е, залежить ще від одного пункту, е, на який я е, зараз е, зверну увагу, а саме це ризики децентралізована цин... державна система звичайно має і певні ризики. так, наприклад, децентральні або федеральні структури відповідно до своєї природи, вони мають певні певні відмінності у добробуті, як серед громадян, так і серед окремих комун і кантонів. І ці різниці може відмінності, можуть такі великі. Що їх не можна вже в політичному плані не можна визнавати, і це може призвести державу до е, певної шкоди, і е, це означає, що треба намагатися е, мати певний механізм. Е, Відшкодування фінансове відшкодування ті країни чи ті частини держави, які слабші в фінансовому плані. Вони і громади передусім, вони повинні виконувати свої завдання і мати на це фінанси. І оця система фінансового регулювання вона побудована і в вертикальному плані, тобто зверху спускаються кошти на низ для фінансування завдань. І в той же час горизонтально рів, однаковий рівень допомагає одна комуна допомагає іншій, якщо неї той не бракує фінансів. Тобто можна бачити модель вертикального розподілу коштів і горизонтального е, розподілу коштів. Є кантони, як мій кантон, наприклад, е, який е, е, має і вертикальні, і горизонтальні. Елементи розподілу і створив такі елементи. Це, це дуже важливо для функціонування держави фінансове вирівнювання, тому що конкуренція змагання між різними кантонами веде якраз до того, щоб кожен старався бути як можна кращим. І пан Шміт сказав, що кожен кантон може бути лабораторією. І е, в кож так само і податки ведуть до певного е, до певної змагальності, до певної конкуренції. Можна по різному мати різний рівень податків, і більші е, сильніші кантони можуть передавати кошти біднішим кантонам. І таким чином відбувається вирівнювання і е, добробуту, і ресурсів, і це сприяє функціонуванню системи ще один ризик, який часто е, стає у децентралізованій державі дійсністю. Це держава роз розпаду держави як такої. в усякому разі, це може бути дестабілізація країни. І чи вона е, може бути такий ризик? Чи він е, реалізується насправді? Залежить багато в чому від історичних сучасних і майбутніх е, умов в державі. І до Швейцарії у усякому разі протягом мину, минулих 160 років не було жодних явищ розпаду. Хоча, хоча наше населення ні в етнічному, ні в релігійному, ні в мовному плані, культурному плані не створює певної єдності, і хоча наша країна е, безпосередньо е, сусідствує із трьома великими мовними і культурними просторами, а саме Німеччина, Франція і Італія. Існування нашої держави, звичайно, підтримується власне тільки волею населення мати власну націю. Швейцарія тому по праву називається нацією, яка ґрунтується на волі. І трошки цинічно інколи кажуть, що Швейцарії почувається. Швейцарцем тільки за кордоном вдома він почувається громадянином свого міста або комуни. шановні пані і панове. На завершення я хотів би сказати, що децентрально побудована Швейцарія має позитивний баланс, позитивні висновок у міжнародному порівнянні суспільних. Досягнень наукові дослідження показують, що наша децентралізована державна система при е, низькому податковому навантаженні і порівняно е, невеликому невеликій заборгованості державі дуже ефективна і наша країна в європейському порівнянні має найбільші най, Найбільшу систему е, лікарень, найгустішу мет, е, найгустішу е, мережу е, доріг, і також найбільшу мережу університетів і фахових університетів, а також дуже високий рівень соціальної і внутрішньої безпеки. Я вважаю, що загалом. Все таки дуже велика історія успіху для Швейцарії в усякому разі переваги децентралізації або дуже сильно кантональних і комунального самоуправління. і сьогодні, і в майбутньому є важливим аргументом для збереження цієї системи але ще раз це саме собою не виникає з дня на день, на другий, а це процес, який триває роки десятиріччя. Дякую вам за увагу.